That Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Minister of Defense Yoav Gallant bear criminal responsibility.
Моральною образою історичного масштабу та антисемітизмом назвав Нетаньягу вчинок прокурора Міжнародного кримінального суду. Той подав запит на видання ордерів на арешт прем'єра та міністра оборони Ізраїлю. Нетаньягу сказав, що цим МКС прирівняв його та Йоава Галанта до лідерів ХАМАСу, на яких теж є такий запит.
Це схоже на створення моральної рівності після 11 вересня між президентом Бушем та Усамою бен Ладеном, чи між Рузвельтом та Гітлером під час Другої світової війни.
This is like creating a moral equivalence after September 11th between President Bush and Osama bin Laden, or during World War II between FDR and Hitler. What a travesty of justice, what a disgrace.
Яка пародія на правосуддя, яка ганьба.
Демократи та республіканці в Сенаті США теж осудили прокурора МКС за такий крок, а лідер більшості Чак Шумер назвав його ганебним. Водночас МКС не має інструментів, щоб виконувати такі ордери. Також колегія суддів досудового провадження ще має визначити, чи є підстави для їх видання. Раніше лідери Ізраїлю та Палестини відкинули звинувачення в скоєнні воєнних злочинів. Обидві сторони розкритикували рішення МКС. Війна між Ізраїлем та Хамасом, який контролює сектор Гази, почалася 7 жовтня з атаки бойовиків на ізраїльські громади та музичний фестиваль. Тоді вони вбили близько 1200 осіб та взяли в заручники понад 250.